Да, ти кубікував?
Да, вже дивись комп'ютер.
Кубікував?
Ту хуйню заєбали.
Тобто документів на машину немає?
Тобі Я тобі хуйню включав ту, блядь.
не є документів на машину? Яку?
Та комп'ютер то, ні?
Який комп'ютер? А чого машина їде без документів? На машину документів немає. Міліція приїхала. Тобто машину зупинили, вияснити, де наші гроші за дороги, а машина оказалася без документів. І лісники зразу приїхали. Лісники приїхали і зразу документи почали виписувати, кубікувати на дорозі. Хоча, навірно, це вони це мали зробити перед виїздом. Перед виїздом. Іване, а кубікувати ви мали перед виїздом, так?
Да, да, да.
А чого тепер кубікує? Ти кубікував тепер, правильно?
Ні.
А що ти робив?
Нич не кубікував.
А чому воно не покубіковано є?
Бо ми не встигли.
Не встигли? А ну, представся, будь добрий.
Ти хто?
А?
Представся ти.
Я? Я сила народного контролю Павло Павлович. Будь добрий, принеси посвідчення моє. В подлокотнику. О, Валера побіг за посвідченням моїм. І машина, навірно, зразу поїде. Да?
Машина несправна.
Машина несправна.
Видно витік паливно-мастильних матеріалів.
Да, зараз заснімемо.
Машина їздить через потік.
Да, машина через поток їде. Через поток, машина їздить в ліси. Взяв посвідчення? Дай сюди. О, а така парадна тече з тої машини.
Будьте пацанами, мужиками, не женщинами. Ну. Слово майте.
Представся.
Майстер лісу Забуд.
Фамілія.
Кукриш.
А ти що тут робиш?
Чому ти сюди прийшов?
Просто.
Як просто?
<laughs> Як чого?
Тільки що ти казав, що ти прийшов сюди до машини, документи писати якісь на машину, кубікував.
Кубікувати ліс.
Да. Тут є свідки, тут є куча людей.
Я такого не казав.
Не казав? Тобто ти збрехав, так?
Да? Ні. Я прийшов собі на роботу.
Іване, а ти чого приїхав сюди?
Так ліс із мого лісу.
З твого?
Ну.
А чого документу немає?
Не знімай.
А?
Нащо знімати?
А чого ти документу не є?
Ну, бо не є, бо.
А куди ліс їхав?
Коротше, документів немає, так? Да? А де шофер?
Що? Тут хуйню дай.
Міліцію посортируй, кого було міліцію.
Міліції їм дав, дем тоді міліції.
Там є.
Пан водій! Пан водій! Тобто машина їхала без документів, так?
Як документу не мов?
Так? Ні, от, будь ласка, посвідчення, моє посвідчення, там є міліція, народний контроль.
Що в те за посвідчення?
Нам цікаво, машина без документів їхала, так?
Та не, як без документів?
Ну, а де документи?
Та добре було.
Ні, доросто де? Так він вже не напише, вони вже не хочуть писати. Вони взагалі сказали, що просто сюди приїхали.
Та я лим кажу, що не вже листкові виписано, ну.
А?
Де то було, ніч не казав.
Листкові було виписано в комп'ютер заносити.
А де в комп'ютер? А чому комп'ютер він не був занесений тепер?
Ей, друже, тебе як звати?
Юра.
Вань.
Ну.
Ці казав їм десятці в машину, коли му включав ту хуйню, щось збіло.
А що я там розумів?
Але ці казав.
А чому він має стати в чужу машину?
А що я мав сідати в чужу машину?
То вже було давно мало бути написано.
А, стоп. Чи ви хотіли йому дати?
А хіба не прийшли, хуй би списав?
Чи ви хотіли дати йому просто взятку, гроші, а потім казати, що заплатили?
А я не беру!
Писав би списав.
А ну, де листки?
Там було два кубіка.
Що, покажіть.
Стане.
Та непогано там накубіковано на папірчика, то ваше, ні, ваше то все.
Папірчики, які кубікували, так ось з машини наші гайники.
Хлопці, та вони не знаєте, що тут, то десь не включало, так я мені що,
Ванька, то все, Ваня, все по закону, Ваня, все по закону.
О.
то дерева, то не ділова.
Здорово.
То є вагони дерева вже.
Все по закону, Ваня.
О.
То хіба то ділова дерева.
Папірчики, як прямо перед нами гайники.
Та ми розуміють, хлопці,
Міліція з народом, ні?
Гайники кубікували, о.
То навіть де чого ні?
то не ділова так, то є спеціально.
Де воно є? О, о, так, о, о.
Чи там десь пацаниско, що це?
О.
Теж вода не. Ваня, то не він у хижі вода не є, тут вода не є.
Прошу, щоб міліція це теж не загубила, случайно.
Через путок є бачить, лісом повісти 100 метрів, через поток анде вивозять ліс, воду.
О. А це.
Аде 100 метрів.
О.
Аде бус Берештанові одна і аде бус лісництво так йду, через поток так автоматично миттєвуть.
О, так. О, так, то вони зразу пишуть на вулиці документи, які хочуть.
А поток ледве йде.
То є дуже добре, щоб з вас один
Так.
Будьте ласка,
представник.
Ні, ви, чекай, чекай, Іван, скажіть, будь ласка, чому машина оказалася на дорозі без ваших документів і чому ваші гайники прийшли, вон на той комп'ютер почали писати?
привезіть свого директора.
О.
Майстер,
Лічити, копікувати. Вони прийшли, почали спочатку на нас кричати. Чому?
шофер сам особисто поїхав із...
Та шофер тільки що сказав, що ні, ви особисто поїхали. Ви шофер винуватий.
Я прийшов, а то се не включав тут комп'ютер.
Де? Де се не включав? А де він мався включати? Той на дорозі?
Хоч де б його не включав, він це
А тот комп'ютер у вас знаходиться мав чи у вон тих гайників, що ззаді? О.
має.
У майстра?
Вулиця має
А де майстер був? А де майстер був?
Як то так? Як я прийду в банк взяти кредит, і це комп'ютер не включить, мені не дадуть гроші, я не пойду тому.
Будь ласка, хто вас сюди до вашого боку забирали ліс?
То як?
Хто?
Держлісгосп, я що, я сам прийшов там, ну.
Держлісгосп, хто? Хто?
А ви самі рішення прийняли без документів їхати? Тоді ви крали ліс, куди ви його везли?
Піднімали путівку, каже, я казана вийшов.
Ах, та
Ну хто? Хто вам давав команду? Хто команду давав, щоб ви йшли за лісом?
Це треба, і мені вписуй.
Ну і як тепер ситуацію вийти?
Рева уписував.
Рева виписував?
Хто? Хто? Кажіть правду.
Хто?
Треба і вписуй путівку мені, хто ж я без путівки де О, правильно.
Все, бо то на вас за наче живу ліс крали.
Нам
Да.
Павло Федорович, нам треба зараз.
Павло Павлович, Павло Федорович, то мій тато.
Павло Павлович. Павло Павлович,
Ви мене вже сьогодні знаєте, а тоді в кабінеті не знали.
<laughs> я знаю вас прекрасно.
Да, ну.
Нам треба КПК, щоб ми могли занести.
Через суд. Через суд.
Ні, так ви скажіть, чому це має то робити тут, на тому? Хто порушив на дорозі?
На дорозі, то повинно робитися на верхньому складі.
Мало бути на естакаді. Так, а де ми зараз знаходимося?
На верхньому складі.
Це верхній склад?
Ні, це є автодорога.
Де? О, а чому ми тут? Що ми тут робимо? Тут міліція біля нас. Все фіксує.
Ні, то вже все.
О. Що ми робимо тут? І куди взагалі їхав ось цей ліс? Да.
Ліс їхав на наш проміжний склад.
Ну,
На наш проміжний склад.
розкажу вам далі. Наші активісти зупинили машину буквально 3 дні назад. Позвонила міліція, сказали, що везуть у міліцію дерево, дрова. Правильно, Іване?
Да, дерева, да. Міліцію дерева.
Ми пропустили міліцію в міліцію. Машина пішла, продалася на Загородній вулиці. На Радянській, у Березному.
Знято, зафіксировано все є.
Я такими фактами
Так ми вам просто кажемо, ви ж держлісгосп, ви ходите, фотографуєте циган, що вони звезуть один кубик собі ліса.
не орієнтуюся.
Білого простого чоловіка, який собі звезе кубик. Якщо люди привезуть один кубик, ви їх фіксуєте. А такі от крадіжки ви не фіксуєте.
Ми фіксуємо все, що йде із лісу.
Ну так якщо ви не маєте факти, що тут навіть вночі КАМАЗ якийсь їздить, я вам теж розкажу, що КАМАЗ, який КАМАЗ, фамілія КАМАЗа, що вночі возить тут дерево, теж краде.
Сирчик, Сирчик.
Сірчик.
Сирчик возить не з нашого лісу, Сирчик возить, ми не знаємо звідки.
Ми просто... Але ж він їздить цією дорогою, а може він від вас краде там ліс. Ви ж це не знаєте.
У нас є така пропозиція, щоб ви поставили своїх людей тут і зупиняли кожну машину, яка йде із лісу, щоб без накладних не пропускали.
Цю пропозицію де треба внести?
Ми вам говоримо.
Нам?
Ми говоримо.
Так правильно, ми за, просто нас стопорять.
Все.
Будь ласка, нас треба підтримати на сесії або написати якісь органи.
Ми за то.
Да?
Ми за то.
Добре, все, добре, дякуємо.
Якось би був порядок.
Ми прийшли на нову лісосіку. Чекай! Чекай, друже! Де ми зараз зафіксуємо грубейше порушення. Представся. Як тебе звати?
Дай телефон.
Телефон, да. Дай телефон. То ви так? Сила народного контролю, ми просто цікавимося. Ти в машину не сідай.
Зараз приїде начальник.
Начальники, а ти?
Начальники долу стоять.
А ти на роботі працюєш чи ти начальникам дзвониш? А?
Да, бля, що потоком зробили, блядь, козлину.
Чуєш? О, дивіться. Дивіться, як тут все правомірно. З цього потока п'є Великоберезянський половину Березного, да, потоком. О, тут вони риють. О, дивіться. Отак вони.
Четверо, ту банду, ну теж, місяць із Ужгорода, не пизди.
Красиво.
Красиво.
Уже зараз начальник.
Засняли. Засняли. Я не розумію, а хто кого бив?
Он хуй най прийде хоч президент сюди, ти.
Що ви прибрешете?
Що це є,
Хто кого бив?
Що ви провоціруєте?
солярку, що?
Що ви провоціруєте, хлопці?
Хто кого бив? Ми просимо, покажіть документи.
Що це за безпредел?
Що ви тут робите? Документи у вас є?
Де документи ваші? Документи на машину, документи на все.
Ви що, крадете ліс? Чий це трактор?
Давай.
Документи на машину.
Давай документи на машину, на все.
Будь ласка, документи на машину. На документи машину, будь ласка.
Тобі се представить чоловік.
Будь ласка,
Який шеф? А ви хто такі? Ви нелегали, хто ви такі? Поясніть, будь ласка, а що ви тут робите?
що ти тут робиш? Що ви говорите?
Що ви тут робите? Пані водійка, що ви тут робите? Хто ви така? А? Хто? А ти, що ви тут робите? Скажіть. Документи ви нам покажете? Ну, шеф, шеф, а твої документи на...
Ваші документи.
Документи, права на цю машину, трактор, на трактор. Права в тебе є права на трактор? Зараз гаїшники приїдуть, найдуть та фіксувати.
Да, навіть ГАІ визивати.
Зараз ця поїде машина на штраф площадку.
Визвати ГАІ.
ГАІ, і вузвуй сюди міліцію.
Да, машина на
І міліцію.
Дзвони сюди міліція, та нехай їде сюди.
102.
Так ти покажеш документи, пан водій. Пан водій трактора, покажеш документи на трактор.
На трактор документи.
Покажи, на трактор. Добре, права, твої права. Права в шефа, а що, шеф права твої забирає?
І вас він
Що-що? Дивіться, дорога громада, що роблять з нашим лісом і з нашими потоками.
Да, дідько, брат, тут перек'єба.